Всіх вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про українську молодь і як молодь бачить і сприймає питання житла для себе. Що вони про це кажуть, які у них думки виникають та чи є у них шанс придбати це житло. Але перед тим, як розпочати, я вам зачитаю цитати великої людини. Це Ге́нри Форд. Ви всі знаєте, хто такий Ге́нри Форд. У нього була своя власна справа, і він казав дуже важливі речі стосовно того, що має отримувати працівник в першу чергу. У процесі виробництва я намагаюся максимально збільшити заробітну плату, тим самим підвищити купівельну спроможність. Таким чином, усі, хто пов'язаний з нами, чи як менеджер, чи робітник, чи дистриб'ютор, живуть добре. А це добре для нашого існування. Тобто він вважав, що будь-який працівник має отримувати і бути купівельно спроможним. Бо якщо він буде купувати, йому буде добре, і відповідно нам буде добре. Життя буде дійсно розвиватися. Не буде застоя того. І оці фрази я зараз перенесу на нашу тему. Бо в Україні інше ставлення стосовно добробуту, фінансової спроможності, оплати праці, називайте будь-як, інше сприйняття і, відповідно, інший результат. Так ось, яка ж реальність? А це стосовно житла в Україні. А це низькі доходи, високі ціни та економічна нестабільність. Вона завжди така була. Нестабільність економічна, низькі доходи, високі ціни. І нічого ж не змінюється. Нічого. Навіть намагання немає змінити. Треба читати Ге́нри Форда нашим можновладцям, щоб до них дійшло, що треба робити, як треба сприймати, яка має бути філософія. Також було зроблено дослідження окреме і опитували українську молодь стосовно бачення їх на власне житло. 21% молоді живе у власному окремому житлі, тоді як більшість змушена орендувати або жити з батьками.
Це в цифрах, в відсотках. Питання фінансів. Скільки заробляють молоді українці? 36% заробляє не більше 15 тисяч гривень. 33% мають дохід від 15 тисяч до 30 тисяч гривень. 31% понад 30 тисяч гривень і 15% вище 50 тисяч гривень. Є також частина молоді, яка поки не працює. Хто це? 22% це студенти, 30% це домогосподарки або жінки в декреті, 41% пошук роботи. Плани щодо житла. 21% впевнені, що куплять житло у найближчі 5 років. Тобто є впевненість ще в молодих людях, такий запал, що все у них вийде, вони куплять обов'язково. 19% допускають таку можливість, тобто і не да, і не ні. Посередині, але можливість така є. 37% не мають таких планів або існують сумніви, тобто все, як кажуть, пропало, нічого не вийде. І це високий відсоток, 37. Вибір серед тих, хто планує покупку. Мова йде про житло, яке воно? 55% це квартира, 37% це приватний будинок і 6% це котедж або таунхаус. Ось таке бачення молодих українців. Витрати на купівлю житла. Які це витрати? 45% вважають, сума має бути до 30 тисяч доларів. 34% вважають, що сума має бути від 30 до 60 тисяч доларів. І 21% вважає, що сума має бути за 60 тисяч доларів. Питання кредитів. 30% вважають, що скористуються програмою єОселя. 34% ще не визначились. І 32% не хочуть взагалі пов'язувати своє життя з кредитом. Чому молодь хоче купити житло? 76% молоді вважають, що має бути власний простір і незалежність. 53% створення сім'ї або покращення умов для неї. 28% вважають, що має бути інвестиційна привабливість від житла. Головні перекони на шляху до власного житла. І тут важливі є моменти. Які ж це перекони? 68% вважають, що є високі ціни на нерухомість.
66% низький рівень доходів та відсутність заощаджень. І згадаємо слова Ге́нри Форда стосовно рівня доходів. А ось в Україні низький рівень доходів. І цим питанням не займаються. Влада не займається, ні державна, ні місцева. Все так. Встановлюють мізер і все. І вважають, що воно так і буде. Розвитку не буде взагалі. Не буде розвитку. А якщо немає розвитку, є занепад. І все, що пов'язано з занепадом. Треба читати і розуміти, про що казав Ге́нри Форд. І це мають робити можновладці. Третя позиція. Війна та пов'язана з нею ризики. Це третій за важливістю фактор. Бачення молоді на нерухомість в майбутньому. Яке це бачення? 56% вважають, що ціни на нерухомість у найближчі 5 років лише зростатимуть, а купівля стане ще менш доступною. Тобто фінанси будуть залишатися на тому ж рівні, а ціни на нерухомість будуть ще більшими. І немає можливості взагалі купувати нерухомість. 31% вважають, що оренда житла ставатиме популярнішою, як це відбувається у країнах Західної Європи. 12% серйозно розглядають варіанти купівлі житла за кордоном. Є такий відсоток молодих людей. Тоді як 59% не мають таких планів взагалі. І ось, шановні глядачі, ми це все пройшли у цих цифрах, відсотках. І питання виникає, це питання фінансової спроможності. І ось від цього питання і відповіді стосовно бачення молодих людей на питання придбання власного житла. Тому, яке ваше бачення, шановні глядачі, яка ваша позиція, залишайте в коментарях після того, як ми пройшли це все, зрозуміли це все, погляди і взагалі ситуацію, реалії в Україні. І про що казав в свій час Ге́нри Форд. Два різних світи, два різних погляда і взагалі інша ситуація, яка не може порівнюватися один з одним.
Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Сьогодні ми казали про важливі речі стосовно фінансової спроможності і бачення молоді на придбання свого житла. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.